Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Rusty Lake Paradise. Що ж, знову повертаємося на райський острів. Подивимося, що ж сталося, що ж це за град такий пройшовся. Зрозуміло, я щойно тільки поняв, що тут вежу видно. Сестричка. До речі, так, в попередній частині, там, де про хворобу, там був не батя, там був брат. Я перепутав. Ну, чисто моя неуважність. Так, що ти розкажеш? Окей, у нас сестричка їде синусоїдою. І що я маю зробити? Ну, на, може, ти наїдеш на цю штуку? Ага. Можливо, якось наверх іде. Ну добре, отут поставлю. І ось тут. Можливо, по кілочках треба так, щоб вона роздушила. Оп, добренько, тут кілочок зафіксувався. А тут так в другий бік. Тут вже, мабуть, пізно, так? Сюди, якщо поставлю. А, ні, нормально, зафіксувалось. Окей, <laughs> трошечки промахнувся. Отак, здається, коли вже прийде, то вже буде те, що треба. Добре, тут ще зафіксувалося. Чи мені по кожній треба вдарити і тим, і тим каменем? Ну, давайте попробуємо. Окей, нормально розкололи. Сподіваюсь, вона вже далі їхати не буде. О, дивіться, там рибина. Прикольно. І що робити з рибою? Камінець під нею провалюється. Це все? Тобто мені тільки рибу показали? Шарф. До речі, глечики стоять повсюди. Шарф, мабуть, треба зробити сніговичка. Кнопки. Ага, поняв. Воно їде доти, доки не втрапить в яму. Поняв. Сюди, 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 сюди. Nice. Що далі?
Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. І сюди. Все добренько, всі заїхали. Нормально. Ось цей самий проблемний. Якщо ось так. Ось так і ось так. А цьому вже нема куди їхати. Добре, давайте ще раз перезавантажу хвилиночку. Ну, ось дві крайніх. Добре. Дві цих. І все, воно вже не проїде. Щось щойно було таке ніби схоже на те, що треба. Ось, все супер. Те, що треба. Супер-пупер. І ще одненька буде, так, вже, мабуть, максимально складна. Я знаю, що зазвичай цих... Ой, що це, мікрофон впав? Зазвичай в цих іграх не надто складні ці головоломки, тобто їх є певна кількість для того, щоб просто побачити, чи ти зрозумів, як цю головоломку вирішувати, і все. Ніт. Ніт. Оце так. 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 А там не так. Це сюди. Теж ні. Це зверху вниз, це звідси сюди. Це звідси сюди, це звідси сюди. І теж ні. Ня. Так, і ось так. Добре. Тепер це сюди вниз. Добре. А-а. Значить, це зверху вниз. Це звідси сюди. Це звідси сюди, це звідси сюди, сюди. І от тепер всі проїхали. Все, супер. Найсно. Окей, камінчик з діамантом. Сніжок з діамантиком. Добре, що там наверху в нас?
Незрозуміла якась труба. Полуниця! Клас! Дуже люблю взимку полуницю. Так, три цих кульки. Точніше, кулька з трьома діамантиками перетвориться в кубик. І потрібно для цього сніговик. Угу. Кулька є, два діамантики є. Зрозумів. Зрозумів. Можливо, ти зробиш мені щось звідси? Ні. Добренько, добре. Якийсь специфічний отвір. Ой. Дякую. Угу. Ходімо. Білочка. Може, ти хочеш... Ні, дякую. Дякую, не дякую, бувай. Буруля. Окей, відламали бурулю. О! О, тут посадь. Поки що. Окей. <laughs> Прикольно, і білку я теж вполював. Ой, ріжки забрали в кізочки. Хто в хатині? Брат в хатині. Що ти хочеш? Морозива хочеш? Ну на тобі ріжок. Що, не береш ріжок? Бурулька. Оце ще. Добренько. В ріжок взяли, тримай. Давай. Як тобі? Нічого навіть не скажеш? Я ж дав те, що ти хотів. Може... Горішки? Окей. На тобі ще один ріжок. Тримай. Хочеш два морозива? Ну. І ти мені в результаті нічого не дасиш, ти мені даєш капелюх свій. Добре, дякую. Так, окей, сходимо ще сюди, подивимось. На снігу нічого немає. Паличка. Ну що ж. Нам потрібно було б ще камінчика взяти. Десь. А, ось і лід. Це що? Хто це? Що, брат?
Ні, треба чимось твердим туди бехнути, щоб розбити. Нема в мене зараз чим розбити. Що з цього боку? З цього боку тільки риба. Не розколупується, шапка, нічого не дається сюди. Окей, добре, сестричка десь сховалася. Від цієї всякої маячні. Так, одна рука. Ще одну руку тут можна якось відломати. Це не камінчики. Тобі білочка не треба? Не треба білочка. Можливо, сюди білочку. І це... Що? І це єдина підказка? Білочка сюди не підходить. Камінчиків тут три. Ну добре, а давайте занесемо кулю снігову туди, в кінець. Може, якщо вона з трьома камінчиками нам дасть щось? Може... Ага, молоточок, nice. Добре, все поняв. З молоточком я вже шарю, що робить. З молоточком треба братана вийняти з льоду. Чи хто це там такий. Так, ти іди сюди. Лупаш. Ні? Ні? Серйозно? Тоді давай сюди. Чому? Я думав, що молотком зараз раз-раз і розіб'є. Може, глечики будеш розбивати молотком? Теж ні. Може, цей глечик? Ні. Ну, паличку ти точно молотком не розіб'єш. Ця штука молотком теж не б'ється. То навіщо мені цей молоток здався? Ага. Останнім часом, до речі, помічаю, що щось якісь... Чи загадки тут змінилися? Чи я перестаю їх розуміти?
Ну ось, брат задоволений їсть морозиво. До речі, запитаннячко, на вашу думку, в яких країнах частіше їдять морозиво? В тих, в яких жаркий клімат, чи в тих, в яких холодний клімат? Чи в країнах з помірним кліматом? Цікаве запитаннячко, правда ж? Здавалося б, що логічно в країнах з жарким кліматом. А виявляється, що ні. В країнах з жарким кліматом не дуже люблять морозиво через те, що від нього зазвичай стає тільки більш гаряче. В країнах з помірним кліматом прийнято вважати, що ну, саме таким чином міркувати. Що пов'язане з погодою вживання морозива. А от в країнах <clears throat> з холодним кліматом морозиво їдять через те, що воно смачне. Тому так, найчастіше їдять морозиво в країнах з холодним кліматом. Хоча я можу зараз тако просто це вигадав на льоту і розказую вам якусь маячню. Тому бажано було б, щоб ви мене перевірили. Ну, дивіться, ну не вдаряється, ні на один блок не вдаряється. По рибі не вдаряється, я її дістати звідти не можу. Сюди на край не вдаряється. Нікуди молоточком не б'є. Навіщо він мені треба, взагалі не знаю. Може, сніговика можна розбити молоточком? Не можна. Ну ось це я прям бачу, що це гілка, але молотком я її не відіб'ю. Там треба сокира або ніж. Я проморгав десь сокиру? Гра мені давала сокиру, я її не взяв? Чи що? Нічого не клацається сюди. Ні на що не натискається. Просто ні на що взагалі. Абсолютно. <sighs> Може, знов гра заглючила, бо вже в мене ж є досвід, що гра може ця заглючити і нічого не давати тобі. А ти собі думай, як хочеш. Але цього разу немає такого, щоб в мене було два об'єкта замість одного. Бо там можна було і помітити, що в мене два об'єкта є. Абсолютно не знаю, про що це.
Окей, я щойно розбив лід, і звідти рука чиясь вилізла. Може, ти білку хочеш? І що мені це дало? От, добре, я якусь великодку знайшов. Може, десь на озеро тикається? Ні. Може, я якось можу отак там, де озеро, віддалити дуже далеко картинку? Ось тут, може, щось є, на що можна тиснути. Нічого немає подібного. От прям пробую розбити, немає нічого. Може, якась із цих, може, якісь кілочків можна дістати. Не дістаються. Може, можна забити? Не забиваються. Можна розбити лід, не можна розбити лід. Може, на якомусь куточку? Ні на одному з куточків, ніде, ну от просто ніде не тицяється. У мене чомусь є ще ця шерсть білки. Що, може, шерсть білки покласти брату на голову? Це якась така маячня вже буде. Ні, не кладеться. Брата по голові вдарити молотком не б'ється. Ну, типу, все нормально, нормальні такі стосунки у братів. Щось тут розбити можна. Не розбивається. От в мене відчуття, що я провзаємодіяв з усіма предметами, з якими можна провзаємодіяти, усіма доступними для мене методами, способами. Добре, попередній раз я пройшов гру від початку місію і десь щось побачив таке, чого не побачив попередній раз. Зараз зроблю так само. Так, все. Знайшов. Знайшов, що я пропустив. Тут можна за допомогою снігової кулі сюди от скидати метал. І тут тепер pointy wood. Тепер точкове дерево з'явилося, точкова деревина. Все, тому це означає, що все до цього. <laughs> Я як зробив? Я зібрав просто всі предмети, які в мене були, яких можливість була зібрати. І тільки після того почав все пробувати підряд. Ну що, тут можу ще розбити, щоб дістати цю тварюку? Не можу. Добре, значить, будемо розбивати тут, де брат. Ось так і молотком. Все, я зрозумів. Типу, це зрозуміло. Зараз помаленьку будемо лід йому розколупувати.
Добре, от тепер можемо відкрити лице. Nice, тепер сюди в бік. Окей, це хоч і довго, але зате тепер дуже очевидно, що треба робити. Брате, слухай. Що то там? Що, все? Ага, з білки шапка в тебе тепер вийшла.
It's pretty cold in Paradise.
В раю досить холодно. Це от наш братан, він якийсь такий дивний, завжди усміхнений, якось так по-дивному. Окей. Що ж, ми йому дали шапку, тепер в нього є біляча шапка. Так, nice, тепер тобі треба зробити два морозива. Окей, ріжком забрати. Тепер це вкидаємо, це ламаємо, перемішуємо і робимо ще одне морозиво. Добренько, все, nice. Тримай два морозива. Давай шапку. Хай смакує. Окей, ключик. Від чого в мене ключик є? А, до речі, pointing це сюди, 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 сюди треба. Хвилиночку, давайте цей лід попробуємо розбити. Не розбивається. Угу. Каже, що в раю досить холодно. Ну, то мені здається, на протилежному березі тобі б там теж не дуже сподобалося, там, де дуже жарко. <laughs> Так. Ну що ж, так я відбити його не зможу. Добре. А від чого ключ? У мене ж ніде нема замка. Серйозно, мені дали ключ? Це специфічно. Тобто я можу цією сніговою кулею? Я можу лід скидати? Хвилиночку. А глечик я можу розбити? Морква. А оцю штуку я можу розбити? Не можу, поняв. Так, давай накидай ще по цьому глечику. Камінці. І ще там є глечик, там. І гудзики. Окей. Добре, сніговичок в нас буде вже готовий тепер. Давненько не робив я сніговичка.
Ось. Що таке? Сюди. Сюди. Він мені щось носом показує. Що ти мені носом показуєш? Так, хвилиночку. Отак ніс в нього знаходиться. Нажимаю на цю. Показує на цю. Каже ні. Ще раз цю. Знов цю. Знов цю. Ні, каже, тепер цю. Тепер цю. Тепер знов цю. Знов цю. Знов цю. Каже ні. Тепер цю. Я взагалі не доганяю. Він просто якось рандомно тірібонькається. Хвилиночку. Так, добренько. Він махає руками. Смикнув за цю руку. Посунулося в цей бік. Ще раз за цю руку. Сюди посунулось. За цю руку двічі сюди посунулось. Двічі сюди посунулось. Га? Я от просто не доганяю, він рандомно тріпає цим носом. Ось сюди повернув, добре. Тепер два рази сюди. Два рази сюди. Назад, потім знов сюди. Два рази сюди. Два рази сюди. Два рази сюди. Сюди, туди, сюди. Що це було взагалі? Ключ тобі, може, треба? Ні. Молоток. Оця штука. Окей, там хтось застряг всередині. Треба щось йому дати. На тобі кулю.
Цей, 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 цей. Ну добре, тут була логіка.
Let it snow.
Роби так, щоб пішов сніг, тримай. Нормально, сподобалось? Чи тобі в кожну руку насипати? Діамант. Вибив з бабуськи. От що абсурдне та абсурдне зараз вже воно поробилося. Добре, давай но рубанемо сильнішим. Що скажеш? Вже нічого не кажеш. Ну, сильним таким важким по тобі бехнув. То вже нічого й не кажеш. Що, може можу рубануть так, щоб рибу цю вибити звідти? Ні, воно не дає нічого. Ця риба просто там є.
It's pretty cold in Paradise.
Добренько. Ну, ходімо, значить, туди в кінець. Там було написано сніговик. Оця штука з трьома цими дорівнює спогади. Правильно? Зараз, ну-ка, верну назад. Сюди, сюди. Три цих з камінцями. Якщо прийти сюди, то будуть спогади. Так я тільки що приніс туди. Чи камінці ще треба забрати? А камінці не дістаються. Ще в мене є звідкись ключ. Може, ти хочеш град? Не ловиться руками? Просто не розумію. От зовсім не розумію. От попередня сім'я, я там прямо аж розбити цілу цю хатину градом? Це було хороше рішення? Шкатулка?
Окей, якийсь обряд проводили над хлопчиком. У нього крила якісь. І це його опускали.
You are ready to meet your destiny.
Ти готовий зустрітися зі своєю долею?
Don't. Take me instead.
Ні, краще візьміть мене. Мати сказала. І що, його відпустили? Малого відпустили, значить. Ну на. Ну це зовсім для мене було якесь таке, я не знаю, це для мене якось вже не по-растілейковськи. Тут якась просто часто.
The eighth plague. Locusts.
Locusts, не знаю, що це означає. Пишіть в коментарях, що це означає locusts. Окей, добре, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, ви найкращі. Просто отут якось, я не знаю, може це я почав тупити. Але, як на мене, тут вже зовсім не пов'язані між собою якось всі ці загадки. Якщо в попередніх частинах воно якось одне з другого виходило, то тут ніби тако рандомом напихнуто, просто такі випадкові події. Не знаю. Ну добре, все, будемо потім з цими музикантами розбиратися. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!